Я пам'ятаю такий парадокс, коли я в поганому настрої і біля мене хтось там посміхається, радіє, демонструє якийсь такий позитивний стан, ну, щасливий, одним словом. Мене це дратує. Тобто це такий, здавалось би, ну якби спробуй налаштуватися на цей, на цю хвилю радості, яку транслює хтось інший поруч. Але ж ні, в тому моєму стані воно мене ще більше м- дратує, ще більше занурює в негатив. Це так цікаво, це таке тотальне неприйняття. І воно мною навіть тоді сприймається, як в тому негативному стані сприймається, чи, ну, якби явний, ну, якщо так подумати, відсторонено, явний позитив зі сторони, він сприймається негативно. От є такий стан, коли ззовні тобі хтось хоче допомогти, а тебе це дратує. А ти не приймаєш цю допомогу, не приймаєш цю любов. Ти хочеш ще більше зануритись в це розділення, в цю темряву, щоби що? Щоби стати ще більш нещасним? Чи це таке бажання, е- такий голод внутрішній, що, хоч, що хочеться більше любові зовнішньої? Хм. І одночасне відторгнення її. По суті, негатив – це неприйняття. За тотальне неприйняття будь-чого. А що таке будь-чого? Що? Це зовнішня, це безумовна любов. Можна приймати зі сторони в будь-який момент, в будь-якій кількості. Питання лише в готовності прийняти і вийти зі стану, чи змінити стан так, як хочеться. Або не виходити, або продовжувати е- випромінювати оце роздратування, депресію, оцю, оці низькі вібрації. Але ж хочу докопатися до суті. Чому я не приймаю, чому мене дратували в той момент е- ну, умовно високі вібрації? Неприйняття. Хм.
Я ж якби чітко розумію, навіть в тому стані розумів, чи відчував, краще сказати, що людина щаслива, можливо, навіть намагається мені допомогти чимось, а мене це ще більше дратує. Парадокс, здавалось би, парадокс. Але тут же ж за цим є, очевидна, якась механіка. Для чого я зараз це ковиряю? Щоб відчути, побачити цю механіку і усвідомити нарешті, для чого, чому так, чому воно так працює. Тому що по фак-, по факту мені хотілося пізнати цей стан розділення, стан голоду, стан спустошення внутрішнього, в такому негативному сенсі. Тотальне обезцінення себе і в той же час неприйняття а, якби допомоги, наповнення зі сторони. Хм. Це як просто виглядає як дурість насправді, але очевидно вона має сенс, що мені хотілося по факту побути в цьому стані, відчути його, пізнати його. І вже коли наївся, настраждався, тоді вже шукаєш, кажеш собі, ну досить, вже буду виходити. Доки цього моменту рішення внутрішнього, що я вже настраждався, досить буду виходити, до тих пір я не готовий прийняти зі сторони. Ну а насправді, це ж зі сторони що означає? Це ж якби я сам собі пропоную вийти. Мої аспекти внутрішні, мій внутрішній, моє внутрішнє світло, якісь світлі сторони кажуть, ну вже досить. Ось тобі любові, ось тобі світла, енергії, виходь. Я кажу, ні, ідіть нафіг. Ви мене дратуєте своїм позитивом. Жахливо виглядає. Але мені хотілося по факту того, цієї жахливості тако зануритись в, так, в тотальне дно, тотальне обезцінення себе. А для чого? <laughs> Ну, реально, для чого це мені потрібно? Ну, будь-кому. Ну, мені. Кажу про себе. Тому що я це чітко пам'ятаю, я це відчував. Зараз ні. Але чомусь воно мені прийшло.
Як, ну, мене, мабуть, туди качнуло в цю сторону, так легенько. Я побачив той стан свій минулий і думаю, ну чому? Для чого мені це було? В чому ця, ну, користь? Чи тут немає користі? Це просто досвід, просто якби таке, така темрява для контрасту. Ну, як художники, ну, як чорна дошка, на, як, на якій вже можна малювати білою крейдою. Тому що на, на сірій дошці погано видно крейду, погано видно написи. На білій дошці потрібно чорним малювати. <laughs> От по факту зараз я малюю чорним на своїм, на своїй світлій дошці, на своєму світлому сприйнятті, умовно. Я дуже умовно це кажу, але на, зараз на контрасті зі своїм е, якби, збалансованим сприйняттям, скажу акуратно, я зараз е, проявляю оці чорні, чорними, е, чорним фломастером проявляю те, що було, де я був. Ха. І мені, звісно, дуже дивно це виглядає. Основне, якби, питання це, типу, для чого? Ну, це ж боляче, це страшно, це неприємно, це жахливо насправді. Ну, таке, ну, дно, дно, темрява, темрява. Темрява в тому сенсі, що відсутність світла, відсутність любові, відсутність сприйняття себе, тотальне неприйняття себе. Що таке тотальне? Що таке неприйняття себе? Коли ти собі не подобаєшся, коли ти бачиш свої е, недоліки, якби в такому гігарозмірі, коли вони всі, всі твої недоліки заслоняють всі твої якісь там умовно позитивні чи плюсові якості. Ці недоліки, вони якби заслоняють світло. <laughs> Ти настільки зменшуєшся, настільки занурюєшся в цю темряву, що навіть уже відмовляєшся від допомоги. А чому відмовляєшся? Тому що хочеш відчути глибину цього, максимальну глибину. В той же час відчувається, пам'ятаю таке відчуття жаги, типу, допоможіть, допоможіть, тому що тяжко.
але не приймаєш. Демонструєш, наче проти своєї волі, демонструєш неприйняття. В цей момент, наче проти своєї волі, виглядає, що це нагадує? Це нагадує якесь захоплення, якесь, м- коли ти наче не володієш собою. Тому що, ну, очевидно, це ненормальна, ненормальний стан для людини. Така глибина темряви. І ти власними ж діями, власними словами відмовляєшся від допомоги. Не приймаєш там, не приймаєш любов батьків, там, рідних і чи ще щось. Максимально занурюєшся в це дно, щоб що? Пізнати його і все. Ну, я вже відповідав, щоб це для контрасту. Ну, воно якось людсь... людською <laughs> свідомістю не, спри... не дуже сприймається. Не людською так. Цей контраст, він потрібний для глибшого глибини. Є такий термін, в, наприклад, в моніторах глибина, ну, взагалі в кольорових схемах, там, кольоропередачі, там, паперу, моніторів, екранів, глибина чорного кольору. <laughs> От чим він глибший, тим е, краще зображення насправді. Е, краще передається, е, передаються відтінки чорного. І зображення, наприклад, фільму таких, е, ну, при поганому освітленні, коли знімається фільм, і там в сумірках, в потьомках, як це українською, сутінках. І коли погана передача чорного, погана глибина чорного, то тоді не, не видно, в принципі, що там взагалі відбувається в цих сутінках. А коли гарна глибина, гарний контраст, то воно гарно передає цю, цей монітор передає цю картинку і цю атмосферу, яку режисер е, транслює, хоче, хоче передати. Що і, а що він хоче передати? Що і в сутінках теж є життя. Там свої переживання, там свої історії, свої болі і навіть свої радості в цих сутінках. Хм. Ну, це пізнання темної сторони. Однозначно. Хм. Ну, окей. От я собі зараз кажу, я це пізнав в якійсь мірі. Тому що чітко усвідомлюю, що ой, можна, можна взагалі по-різному це все, і на різну глибину занурюватись. Ну от я бачу, на якій глибині я був, Чи я хочу ще? Ой, ні, досить. Ну, це тяжкий досвід. Хм. І коли ти, коли я його бачу, до речі, от зараз я бачу, як, наскільки це тяжкий і, здавалось би, для людини, типу, безглуздо туди йти е, в здоровому смислі, в здоровій свідомості. Але як би я це знав, якби я там не був? І саме завдя-, адже саме, до речі, завдяки цьому минулому своєму досвіду, пізнанню цієї глибини темряви, я бачу ці відтінки, ці темні стежки, які ведуть в ту глибину занурення. Я їх бачу, я їх розпізнаю, і я можу зробити вибір зараз, в моменті, чи хочу я знову туди спускатися. Чи є мені таке бажання. Я навіть не кажу потреба. Потреба – це вже таке інше, якби, як про актуальність, а от про бажання туди спускатися. Тому що ну, ми ж живемо тут на землі, тут відповідна якби, конструкція цих ситуацій відповідні виникають поруч. І буває спокуса там туди, туди піти, з тим повзаємодіяти, там то щось підрівняти. Але я бачу, куди ведуть ці стежки взаємодії, в яку сторону. І я знаю, ну, на те, наскільки я знаю, я не кажу, що я знаю все, але я знаю ту глибину, на якій я був, і я знаю, куди ведеться стежка взаємодії. Я можу вже прямо на, на самому початку побачити це і обрати, а хочу я, а чи хочу я туди? Тому що спокуси величезні. Це, до речі, як от з алкоголем. От, от у мене не було таких проблем з алкоголем, але я цю тягу відчував і, і досі відчуваю. Дуже хочеться там пива в спеку випити чи ще щось. Але я відмовився від цього шляху, тому що я знаю, наскільки воно затягує, роздуває тебе, як цю пивну бочку, і наскільки воно зливає енергію. Але ж спека, дуже хочеться цього смаку відчути, там, прохолодного пива. І що? Ну, спробую я вип'ю цього пива.
Мені захочеться потім ще, мені буде, потім мені буде складніше втриматись. Це, до речі, я знаю на прикладі, як кинути палити, курити цигарки. Я кинув це діло там, вже, мабуть, років п'ятнадцять назад, але до того палив і багато раз, е, всі курці мене зрозуміють, багато раз спробував кинути. І я кидав, бувало на місяць, два, бувало півроку, але все, але все потім починалося з однієї затяжки, потім через тиждень ще однієї, точніше вже двох цигарок, потім через пару днів знову цигарка, і все, і вийшов. І так разів п'ять, а може й більше, е, я кожен рік пробував кинути, кидав, і кожен раз почин... виходив, і починався вихід просто однією затяжкою. Тільки дозволяє, і я потім побачив вже, і зараз бачу, оглядаючись назад, тільки дозволив собі одну затяжку, все. Ти, і я вже пішов, якби, вже через місяць або через тиждень вже, вже палю, все. Як, як паровоз. І це так повторювалось, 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 поки я один момент просто так, оцей, оцей, оцей урок, ці уроки тако поставив перед собою і сам собі кажу, так, да, хочеться закурити, хочеться затяжку зробити. Навіть зараз, через стільки років, я думаю, буває ситуація, що так, захоть, так без запах відчую цього тютюну, він такий п'янкий, такий солодкий. Думаю, ну що буде від одної затяжки? Це ж так кайфово. Просто одна затяжка. І все. Я вже знаю, що буде через місяць. По собі. Ну, це мій особистий досвід. Так само з алкоголем. Ну, я зроблю зараз ковток пива, через місяць я, в мене вже буде в холодильнику банки з пивом стояти, і я буду ввечері собі розслаблятися. А що таке розслаблення під алкоголь? <laughs> Я це знаю, багато хто це знає. Це просто злив енергії, тієї енергії, за яку я так багато останнім часом, якби багато її, багато зусиль прикладав, щоб її в собі віднайти, щоб вийти із ось тих сутінок насправді. Вийти на світло і мати змогу самому керувати своїм станом, своїм сприйняттям, а не реагувати просто на обставини, а, а всі, ну, реагувати на потік оцей суспільний, а він веде весь, завжди в одну сторону, в темряву, намагається звести. І це постійно таке супротив. Тут балансувати потрібно, щоб не, не звалитися, щоб ці доріжки тебе знову, ці, ці струмки не занесли в цю підземну ріку. <laughs> Цю темряву. Ой, що це мене сьогодні понесло. Ну так от захотілося е, вскрити. Почав записувати, не знав, чим це, куди воно винесе, а винесло. Винесло, якби проявило насправді суть, контраст. І як би мені зараз не хотілося там запалити цього диму, вдихнути, чи, чи випити холодного пива. Я, до речі, не демонізую ці історії, але я просто бачу <laughs> їхню, їхній вплив на мене. І це при тому, що в мене не було з алкоголем, ну, таких жорстких, ну, типу, залежностей, алкоголізму. Такий собі легенька форма пивного, <laughs> пивної залежності після роботи розслабитись. Але, але тільки спробує, спробував якби позбутися нього, його, і відразу відчуваєш цей захват, цепкі, цупкі пальці, які тебе тримають. Типу, ага, вирішив, типу, <laughs> на волю, давай, давай. Отже, прийняття себе. Для цього потрібна енергія, щоб себе прийняти. Тому що прийняття себе – це і є енергія насправді. І насправді ми просто обираємо на якомусь рівні той досвід, який хочемо пройти. От зараз я обираю, обрав шлях якби, наповнення себе, прийняття себе. Після довгих років такого тотального неприйняття. Фактично років. Після половини життя неприйняття себе. Я обрав прийняття, наповнення. Ну, воно працює в дві сторони. Якщо є прийняття, ти, відповідно, готовий і транслювати, і давати навколишнім те, що маєш сам. Тому що коли ти в темряві, коли тебе енергетичний голод, ти просто вампір. Ти просто пожираєш від зовнішніх енергію, вона зникає.
В цій чорній дірі внутрішнього неприйняття. Коротше, вау, понесло мене по сутінкам. Виходжу. Ну, той факт, що я це в собі висвітлив, для мене значить наразі досить багато. Кому це знайомо, от якось мені, я зустрів там якась дівчина дуже демонстративно в Тіктоці, здається, писала, що я не знаю, чого я хочу. І прям таки демонстративна була позиція, але не суть там, може вона трошки грала. Але за цією грою теж була правда, що ну, от вона хоче нащупати, що вона хоче щось відчути, якесь своє бажання. От воно з'явиться, це бажання, коли вона захоче вийти з того стану. А наразі вона досліджувала просто оцю дно неприйняття, дно апатії. Це вибір. І вибір виходити з цього, або прийняти оце те, що я кажу зараз, прийняти, е, якби, ну, типу, захотіти вийти, наприклад, як я, то це тільки ті, та людина, якби скористається якимось моїм прикладом чи моїми порадами, та, яка вже зроб-, яка зробить для себе цей вибір. Так, для цього потріб-, потрібні зусилля, але окрім зусилля потрібне ще внутрішнє, якби, внутрішнє рішення, що досить, що точно досить, що і, ну, і, і розуміння, що само воно не зміниться, а потрібно почати виходити, почати шукати енергію, почати над собою працювати. Ну, коротше, шлях, тому що це теж шлях, це, цей шлях це теж досвід, досвід виходу з цієї ями, це теж е- цікава історія, <laughs> я вам скажу, сама по собі. Але це тільки, тільки після внутрішнього рішення, що так, я виходжу. І я починаю приймати там допомогу з простору. Дозволь, дозволяю собі, насправді, так воно і звучить, в моєму випадку звучало, що я наче дозволяю собі прислухатись до когось, що хто щось там розказує, е, що може бути інакше, що можна бути щасливим. Я дозволяю собі бути щасливим, починаю себе приймати, і там почнеться все, і сльози, і соплі, і, коротше, і всяке таке. Ну, це, це процес, це шлях прийняття себе.
Коротше, та така авторефлексія на тему контрастів, рішення, дозволу собі, прийняття себе і насправді усвідомлення і прийняття того, що той стан, в якому я знаходжуся, чи знаходився до цих пір і знаходжуся зараз, це моє, це мій вибір. Мій вибір – це якби бути в цьому стані. Складно буде з чисто людською логікою ума прийняти це. Але є глибші якби рівні сприйняття, відчуття, коли ти відчуваєш, що таки да, що таки це я, що я сам це обрав. Це шлях пізнати себе ось таким. І чим більше я собі не подобаюсь, тим воно якби ще більше туди манило. Типу, як це так? Не може ж так бути, щоб я себе так не приймав. Щоб я, щоб світ був таким настільки безпросвітним, темним, ворожим і так далі. Це занурення глибше, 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 коли вже задихаєшся від безвиході, ну тоді щось, тригер якийсь зовнішній допомагає, допомагає прийняти рішення, що або туди вниз, ще глибше, і, в принципі, повна втрата, вже якби навіть глузду здорового, не тільки волі на вихід, а просто волі якби змінювати себе, а просто здорового глузду, або наверх, <clears throat> і починаєш цей шлях виходу. Збираєш себе як з кусочків пазликами. Буквально так воно і виглядає. Побачив щось, прийняв. Побачив це в собі, ага. Так, і, і це я. Приймаю, чесно, бачу, що це я. Тому що інших нема більш нікого, крім тебе. Це все ти. Все, що навколо нас, це все ти. Все, що навколо кожного, що кожен не приймає, що кожного дратує, чи ще щось. І, і радує в тому числі. Я просто зараз про темну сторону. Це все дзеркало нас. Ну от без варіантів. <laughs> І типу, ой, ні-ні, це я точно не прийму. Я, я, я ж не такий, я не можу це, не міг би це зробити ніколи. Ожидает вас масса открытий, иногда не желая того.